За рахунок чого Україні вдалося уникнути відключень світла цієї зими? Як нам допомогла купівля електроенергії з-за кордону та скільки на це було витрачено державних коштів? Хто заробив на продажу української електроенергії за кордон? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтесь в черговому випуску новин енергетичного фронту. Друга зима в умовах повномасштабної війни. Мало хто сподівався на те, що вона буде кращою за зиму дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, коли українці були вимушені згадати, що таке графіки відключень світла. Сьогодні можемо констатувати, що зима, що минула, мало чим відрізнялася в контексті доступу наших громадян до світла, газу та тепла від довоєнних зим. Масованих відключень світла вдалося уникнути. Підозрюю, що в розмовах зі своїми рідними, друзями та сусідами ви сперечаєтесь про причини, як Україні вдалося пройти другу зиму в умовах війни зі світлом. І для того, щоб зробити ваші суперечки більш аргументованими та наповненими об'єктивними даними, сьогодні я розкрию причини, які дозволили країні провести зиму зі світлом, розповім про роль імпорту електроенергії та назву компанії, яким навіть в такі непрості часи вдалося продавати частину української електроенергії за кордон. Але буду розповідати я про це лише тим, хто вже підписаний або зараз підпишеться на мій YouTube канал. Підписались? Тоді поїхали. Отже, як же ж нам вдалося пройти зиму без масованих відключень світла? Причин є кілька. По-перше, це відсутність або ж незначна кількість обстрілів української енергетичної інфраструктури ворогом. Порівнюючи з першою воєнною зимою, коли на наші енергетичні об'єкти були випущені сотні ракет та дронів, друга зима пройшла набагато спокійніше. Можливо, ворог переорієнтувався на інші цілі, а можливо, не хотів марно витрачати ресурс, враховуючи суттєве посилення нашої протиповітряної оборони. Як би там не було, але факт залишається фактом. Обстрілів енергоінфраструктури взимку практично не було. По-друге, це вчасне відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури, що були пошкоджені під час обстрілів минулого року. Українським енергетикам вдалося відновити як об'єкти генерації електроенергії, так і лінії передач.
Цьому сприяли як фінансова допомога від держави, так і гроші та обладнання, що постійно надходили від наших іноземних партнерів. Одним словом, рівень підготовки енергооб'єктів до роботи взимку був на високому рівні. Третя причина відсутності відключень – це імпорт електроенергії із-за кордону. Майже всю зиму ми купували частину електроенергії в країнах Європи, чим компенсовували дефіцит ресурсу в години, коли в системі було найбільше навантаження. Говорячи про імпорт, потрібно сказати, що він не існує сам по собі. Імпорт електроенергії вдалося запустити, здійснивши кілька правильних кроків. В першу чергу, разом з нашими європейськими партнерами ми суттєво розширили технічні можливості для купівлі більшого обсягу електроенергії з країн Європейського Союзу. За рік доступна потужність для імпорту електроенергії з Європи була збільшена в три рази. Окрім цього, суттєве підняття цін на електроенергію для української промисловості, яке мало місце у червні дві тисячі двадцять третього року, наблизило українські ціни до європейських, що змусило ряд компаній купувати електроенергію за кордоном, розуміючи, що в Україні її не вдасться купити дешевше. Загалом більше десяти українських компаній цієї зими напряму купували електроенергію в Європі, що дозволило зменшити навантаження на українську енергомережу. Четвертою причиною відсутності відключень світла стала тепла погода. Україні та Європі знову пощастило з теплою зимою. Підозрюю, що скоро, враховуючи зміну клімату, відносно теплі зими стануть для нас нормою, та зараз констатую, що друга зима в умовах війни виявилася теплішою, ніж прогнозували синоптики. Що тепліше зима, тим менше енергоресурсів потрібно використовувати для обігріву, що має суттєвий вплив на функціонування енергосистеми. Менше навантаження на енергосистему, більше шансів уникнути відключень світла. Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму YouTube-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. Цікавитесь енергетикою? Тоді підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, лайкніть це відео та поширте його серед своїх знайомих, щоб якомога більше людей знало, завдяки чому нам вдалося пережити другу зиму в умовах війни без відключень світла. Ну і остання причина, завдяки чому нам вдалося уникнути відключень світла, це отримання диспетчером української енергомережі, себто компанією «Укренерго», аварійної допомоги від сусідніх європейських країн в найбільш критичні дні.
Таких днів було доволі багато у грудні, коли у Європу та Україну прийшли сильні морози. Лише за один місяць державне «Укренерго» витратило сто двадцять мільйонів гривень на екстрену закупівлю обсягів електроенергії за кордоном для того, щоб уникнути відключень світла всередині країни. Однак відсутність сильних холодів у січні та лютому допомогли нам, і у ці місяці країна практично не потребувала аварійної допомоги із-за кордону. Одним словом, відсутність обстрілів, відновлення пошкоджень інфраструктури, тепла зима, синхронна робота української енергосистеми з європейською та сто двадцять мільйонів гривень на купівлю аварійної допомоги в критичний момент – все це дозволило Україні пройти другу зиму в умовах війни без відключень світла. Більше того, у лютому деякі українські компанії навіть продавали надлишки електроенергії до Європи. Давайте розповім, хто взимку експортував українську електроенергію за кордон. Як я вже говорив, грудень виявився холоднішим, аніж очікувалося, тому в цей місяць ми не продавали електроенергію за кордон. В січні та лютому стало тепліше, і через надлишок електроенергії в країні її почали продавати в Європу. Найбільшим експортером електроенергії за цей період стала група компаній ДТЕК, яка належить найбагатшому українцю Рінату Ахметову. Друге місце з невеликим відставанням від ДТЕК зайняла державна компанія «Укргідроенерго». Третім експортером української електроенергії взимку стала компанія «Еру Трейдінг», яка вже кілька років є доволі активним учасником на оптовому ринку електроенергії в Україні. І поки ви не почали обурюватися, що дві з трьох компаній, які заробляють на продажі електроенергії за кордон, є приватними, зауважу, що держава також заробляє на експорті електроенергії. Як ви помітили, друге місце по обсягу експорту належить державній компанії «Укргідроенерго», яка є оператором найбільших гідроелектростанцій країни. Через теплу погоду наші водосховища раніше звичайного наповнилися водою, що дозволило «Укргідроенерго» мати надлишок електроенергії та продати його за кращими цінами за кордоном. На жаль, точна сума, скільки державне «Укргідроенерго» заробило на продажу електроенергії за кордон, мені невідома. Та можу сказати, що інша державна компанія «Укренерго» за надання можливості трьом експортерам технічно передати цю електроенергію за кордон отримала шістдесят мільйонів гривень. Загалом, якщо підбивати енергетичні підсумки зими, що закінчилася, можна сказати, що для кінцевого споживача вона мало чим відрізнялася від довоєнних зим.
Газу вистачило для проходження опалювального сезону, масованих відключень електроенергії вдалося уникнути, та ще й заробили на експорті надлишкової електроенергії в Європу. Та це, однак, не означає, що ми вже сьогодні автоматично готові до наступної зими. Наразі активні бойові дії ведуться неподалік двох великих теплоелектростанцій – Слов'янської та Курахівської ТЕС. Їх потенційне від'єднання від енергомережі може стати суттєвим ударом для нашої енергосистеми. Як на мене, вже сьогодні уряду потрібно думати, як замінити цю генерацію, готуючись до нової зими. Та чи думають про це у владних кабінетах? Напишіть мені в коментарях. Друзі, дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео, а також можете залишити будь-який коментар. Дякую та до зустрічі в нових відео.